Ввечері другого березня у російському місті Коломна Московської області прогримів вибух. Низка прокремлівських ЗМІ повідомили, що потужний вибух почули у передмісті підмосковної Коломни, а звук було чути в усьому місті. Жителі боліт чули свист, потім вибух, а згодом побачили дим і заграву в небі. Одне пропагандистське ЗМІ написало, що начебто ніхто ніяк не може знайти місце того вибуху. Інше ЗМІ, що цей вибух нібито міг бути звуком від переходу літаків МіГ на надзвукову швидкість, а відео із загравою назвали світінням місцевих великих теплиць. А третє русняве ЗМІ заявило, що то був невідомий безпілотник. Саме він начебто вибухнув в повітрі, а місцеві правоохоронці вже нібито шукають уламки. Як бачимо, навіть псевдожурналісти псевдокраїни не можуть дійти згоди, що ж це було, а що вже говорити про саме керівництво Ерефії.